Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури, і сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему прислів'я та приказки. Сьогодні ми з вами перш за все згадаємо, що ж це таке прислів'я, що таке приказка, і також будемо досліджувати, на які тематичні групи поділяються наші прислів'я та приказки. Тому що вам дуже часто доводиться чути прислів'я і приказки, але іноді всі ці прислів'я об'єднує якась певна тема. Отож, сьогодні ми познайомимося із тематичними прислів'ями і приказками. Отож, сьогодні тема нашого уроку – прислів'я та приказки, перлини народної мудрості. Давайте з вами ще раз дізнаємося, що ж це таке фольклор. Фольклор – це усна народна творчість, а прислів'я і приказки відносяться до усної народної творчості. Давайте згадаємо, що ж таке прислів'я. Прислів'я – це короткий образний наспівний вислів, що виражає повчальну думку. А приказка – дуже стислий образний вислів. Приказка завжди коротша від прислів'я, тому що у приказці думка не закінчена. А тепер давайте з вами зупинимось на особливостях прислів'їв і приказок. У прислів'ях і приказках зазвичай узагальнюється народний досвід. Вони стислі, місткі, мають повчальний, влучний та поетичний характер, використання слів у прямому, у переносному значенні, а також малий обсяг. Кожен народ має свою культуру. Культура народу України давня й різноманітна. Однією з найважливіших і найбагатших складових художньої культури українського народу є його усна народна творчість. У давні часи, коли люди ще не вміли писати, вони передавали свої думки й почуття усно, в піснях, казках, прислів'ях, загадках, думах. Так і ще задовго до виникнення художньої літератури почала розвиватись усна народна творчість. А тепер давайте разом з вами попрацюємо Повправляємось. Нам будуть подані прислів'я на цьому зображенні, а нам потрібно добрати заголовок до цього блоку прислів'їв і приказок. Наприклад, декілька із них. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Батьківщина починається з сім'ї. І це темою цих всіх прислів'їв буде у нас батьківщина, рідний край. Людина без батьківщини, як соловей без пісні, немає в світі краще рідного краю. Отож це блок прислів'їв про батьківщину. А тепер давайте доберемо заголовок до цього блоку. Молитва матері з дня, з дна моря рятує, дружна сім'я гори зрушить. Так, цей блок ми можемо підписати такою темою: Родина, материнська любов. Розглянемо наступний блок прислів'їв. Без здоров'я немає щастя. У здоровому тілі здоровий дух. Найбільше багатство у світі – це здоров'я. Ну, звісно ж, темою всіх цих прислів'їв буде здоров'я. Ще один. Вік живи, вік учись. Мудрим ніхто не вродився, а навчився. Книга вчить, як на світі жить. Отож загальною темою для всіх цих прислів'їв буде навчання, книги. Переходимо до наступного блоку прислів'їв. Друзі пізнаються в біді. Як будемо в дружбі жити, нас нікому не зломити. Без вірного друга велика туга. Ну, звичайно ж, що всі ці прислів'я об'єднує така тема, як дружба. Сьогодні ми з вами познайомилися з прислів'ями на різну тематику. А на домашнє завдання я пропоную вам виконати таке творче завдання. Намалюйте, будь ласка, власну ілюстрацію до одного із прислів'їв чи приказки, яка вам найбільше сподобалась. Або ж ви можете скласти невеличку збірочку прислів'їв і приказок, буквально дві-три, що часто вживаються твоїми рідними, близькими та знайомими. Це можуть бути прислів'я, які використовує мама, тато, дідусь або бабуся.
Наше домашнє завдання носить творчий характер, і тому, можливо, вам знадобиться допомога дорослих, вашого мама або тата, дідуся або бабусі. Можливо, вони допоможуть вам у підборі тих прислів'їв чи приказок, які вам потрібно буде записати. А от ілюстрацію до прислів'я чи приказки, я думаю, що ви зможете намалювати самостійно. Отож, діти, очікую вашої активності у нашій вайбер-спільноті. А на сьогодні поки що прощаюся з вами, бажаю вам успіху у виконанні завдань. До нових зустрічей!